У місті супутнику Хмельницької АЕС відбувся відкритий Кубок Хмельницької області з кікбоксингу. У відкритті турніру взяло участь керівництво Хмельницької атомної електростанції, Нетішинської міської військової адміністрації, військовослужбовець Олександр Токар. Адже саме завдяки захисникам проводяться цей та усі інші спортивні заходи.
Безумовно, найголовніше, ми дякуємо нашим Збройним силам України, нашим захисникам, які боронять нашу країну, дають можливість нашим дітям займатися спортом, адже діти – це наше майбутнє.
Участь у змаганнях взяли представники Хмельницької, Тернопільської та Рівненської областей. Загалом турнір об'єднав близько трьохсот спортсменів із чотирнадцяти клубів різних вікових груп.
Багато зараз з кікбоксерів перебувають і захищають нашу Україну на передовій. На жаль, багато з них хто загинув за нашу Україну. Це справжнє свято, справжнє свято спорту. Ми все маємо робити для того, щоб виховувати наше молоде покоління заради захисту нашої держави і боротьби.
На базі спортивних об'єктів Хмельницької АЕС вже вдруге проходить турнір із кікбоксингу. Він став масовішим за минулорічний. Атомне підприємство докладає значних зусиль для оснащення спортивних майданчиків, покращення умов проведення цього та інших спортзаходів.
Хмельницька АЕС, компанія НАЕК «Енергоатом» максимально підтримує здоровий спосіб життя і надалі буде створювати належні умови. Я впевнений, що це черговий крок. На наступні роки ми будемо ще більше розвиватись.
Поєдинки охопили всі вікові та вагові групи. Кікбоксинг уже давно вийшов за межі чоловічого виду спорту, тому на рингу було багато дівчат. Нетішин достойно представив участь у змаганнях. сімнадцять спортсменів, тренера з кікбоксингу, працівника ХАЕС Михайла Бунди просто вигризали перемогу у спаринг-поєдинках. Цей вид спорту гартує волю до перемоги та вчить достойно програвати, говорять і тренер, і його підопічні.
Мене вчить е, ну, стати могутнім, з характером, постояти за себе, бути могутнім, як наші воїни, які нічого не бояться.
Нетішинський спортивний клуб «Альянс» працює всього дев'ять місяців. Тренер, майстер спорту міжнародного класу, каже, за честь представляти місто-супутник ХАЕС на турнірах із кікбоксингу.
Дуже важливо представляти місто-супутник, так як завжди міста-супутники атомних станцій були, показували високі показники в спорті. Ми повинні тримати наш рівень.
Тренерка ка де ю ша управління соціальних об'єктів ХАЕС Марина Чужмарова відзначила професійну роботу суддівської колегії відкритого кубка з кікбоксингу, а гості заходу – хорошу організацію та мотивацію до занять спортом в учасників змагань. Підтримка здоров'я родин атомників, молоді міст-супутників та зон розташування АЕС і надалі в пріоритеті соціальної політики філій «Енергоатому».